Добрий день, я ВГОЧС. Ми спілкуємося з представником Печерського районного управління МВС України, який знаходиться зараз на чергуванні. Прапорщик, представник співробітник. Я вибачаюсь.
Я зайду, я зі своїм. Або я один зайду.
Зараз, секундочку. Зараз, секундочку, ми зараз розберемо.
Один зайду, все.
Значить, секундочку. Ну, запустили вже його одного.
Дівчина.
Так один чи два, чи 10.
Ну, один, один. Вже запустили його, вже Значить так.
Один, все, один.
Один з представників районного управління запустив нас всередину приміщення. Коротко нас ознайомлено, що йде процес документування справи. Що ви можете повідомити по факту затримання керівника молодіжного крила Всеукраїнської організації «Чесне слово»?
Я не володію обстановкою, тому що я тут стою на пропускному. Зараз до вас вийде людина і пояснить вам всю ситуацію.
А коли вона вийде?
Зараз сказали вийде. Чекайте, вийде.
Дякую.
Будь ласка.